До 4.17.
4.17.
Значить, шановні колеги, прошу розглянути внесення змін до трьох постанов. Всі три постанови стосуються взагалі порядку використання комп'ютерних програм в органах виконавчої влади. У нас дуже багато питань піднімається з приводу того, хто розробив програми, хто за них заплатив і хто ними користується, і яке роялті, яке державне підприємство сьогодні платить. Тому ми вносимо зміни до трьох постанов, якими конкретно виключаємо можливість непередачі програмного забезпечення, розробленого програмного забезпечення за державні кошти, не передачі до органу державної влади. Тому от після цих постанов кожне програмне забезпечення, яке буде розроблено за державні кошти, повинно бути внесено в реєстр, визначений конкретно той, хто веде національний реєстр цієї постанови, і які є загальні вимоги до програмних продуктів, які закуповуються на замовлення державних органів. Питання в тих програм, які вже були придбані, тут потрібно кожному по міністерству розбиратися. Міністерство юстиції вже розібралося, Міністерство освіти зараз розбирається, так? Але потрібно подивитися не тільки кожне міністерство, яке замовляло і зараз користується програмним забезпеченням, а ще й ті державні підприємства, які є в підпорядкуванні, і кошти з державних підприємств сплачують за те чи інше програмне забезпечення. Тому прошу підтримати. Цей проект постанови був погоджений з усіма і Мінфіном, Держказначейством, Державною службою спеціального зв'язку, Мінеконом, Держслужбою інтелектуальної власності. Висновок Мін'юсту, проект погоджений без зауважень.
Мінекономіки дивились, да? Тому що тут були
Ми висловили зауваження, які були враховані.
враховані, да? Тому що зараз же якраз.
Це 4.17 було? Угу. Поїхали далі.